Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 4 травня, 435-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі біля 3-ї години ночі росіяни випустили 15 своїх іранських дронів камікадзе по Одесі, прямо по самому місту. І 12 цих дронів наші красунчики з ППО збили, а 3 дрони влучили в один навчальний заклад в Одесі. Причому було чутно, як дрон підбили, в нього щось трапилось з мотором і він починає кудись падати. Ось 3 дрона влучили в навчальний заклад. Там постраждалих та травмованих немає, лише пошкоджена будівля. А так минула доба в Одесі пройшла спокійно, якщо не рахувати цих нічних дронів. Ну і, як бачите, гарна погода сонячна, біля 20 градусів. В сусідньому місті Герої Миколаєві взагалі не було обстрілів минулої доби, та й по всій Миколаївській області, навіть в Очакові теж не було обстрілів. Зате наші красунчики з ППО вчора збили 4 літаючі російські дрони, 2 розвідника, 2 камікадзе над Миколаївщиною. А от на Херсонщині вчора, на жаль, велика трагедія. Росіяни обстріляли залізничний вокзал в Херсоні, АТБ, Епіцентр, заправку. І вже відомо, що 26 людей загинуло і більше 40 отримали травми. Відплата від ЗСУ обов'язково буде. Ну, а от на Росії знову якісь невідомі дрони підпалили 2 нафтобази. Кожної доби там щось горить. То нафтобаза, то нафтопереробний завод. Як же добре.